Зараз я є командиром взводу безпілотних авіаційних комплексів. Це раптом саме свіжий якийсь там підрозділ, який був створений в липні цього року. Ось. До того я більше року був командиром розвідувального взводу в 219-му окремому батальйоні 125-ї бригади ТРО. Це львівський такий підрозділ, сихівський його <laughs> підрозділ. Ось. А перед тим я служив в роті контрдиверсійної боротьби цієї самої бригади. Але коли ми, тобто, нас набирали там так просто ніби там всіх спортсменів ніби брали, так, типу умовно, спортиків брали всіх. Але потім ми зрозуміли, що ми більше виконуємо завдання якісь там на Західній Україні. Ну, ми з хлопцями вирішили, що трошки нам не цікаво, ніби, ну, бо все-таки, якщо прийшли добровольцями і хочемо щось зробити, то ми всі перевелися в розвідку 219-й батальйон, який спочатку був на Харківщині. Ось, то ми так туди перевелися і вже звідси так і працюємо. Спочатку ми були на Харківщині, на кордоні і, ну, напроти Білгорода. Ми працювали, ну там було, тобто ми знали регулярно, раз на тиждень буде обстріл мінометний, якийсь там, час від часу якийсь там щось там прилетить, і тобто, ну, це треба просто в укриття зайти, ну і так там прикрити якесь там мінування, якийсь там вихід в сіру зону, десь там щось здобути, якісь там дані, ну це таке було розслабон. І після того нас перекидують в Бахмут, і ми такі, типу, ну напевно, ми такі на інерції такі заїжджаємо в Бахмут. Ну, а там тоді вже було так досить жорстко зима, січень 23-го року, де ну, ми, скажімо, ми не були ні психологічно, ні, ну, не мали ні сил, ні засобів для того, щоб працювати в Бахмуті. Там у нас дуже великі втрати були, багато загинуло в нас, багато безвісті зниклих. Там, ну так, скажімо, як бій починався кілька днів, кілька діб міг тривати, і обстріли жорсткі, і там атаки, контратаки, і часто хаос творився, де на своїх накривали там мінометами, артилерією, і, ну, якісь такі там командування також не було зовсім готове, бо там історичні там команди в рацію, ідіть їх там вбийте, вибийте, кудись там контратакуйте, куди, хто, що, і ну таке. Бахмут був найскладніший. Ну, тим, що, скажімо, що ти постійно був в напрузі, і ти просто не мав можливості якось там розслабитися, відпочити. Ну, морози тоді були жорсткі такі, ну і проти нас Вагнер працював, який такий був обдовбаний повністю хімією, вони йшли, ми їх клали, а вони далі йшли, йшли, і просто ти розумів, що проти тебе Ну, якось важко це, тобто там якась тактика, стратегія, тобто щось придумувати, якісь варіанти. Я працював на позиції Бандера називалася. Позиція Бандера називалася, і це був шиномонтаж. Просто шиномонтаж. І ми на тому шиномонтажі щось там зимою трошки ми зайшли, там трошки щось повикопували, що змогли викопати навколо. І ми просто, от в мене було завдання еспеху створити, то я просто по арештуванні виліз так на висоту десь там якогось там, може там метрів 5-6, і вибив бійницю собі одну, другу, і так там дошки кинув на арештуванні, і ми просто на тій висоті ми там як заходили, то це була наша еспеха. Тобто ти там добу жив, тобто там спускався лише там на 2 години поспати. У нас один хлопчина зачепився і висів, поки його не зняли на арештуванні за штанину. І висів, поки не прийшли. Ну, бо то зима, на тобі бронік, БК багато, купа всього. І він завис, і він же просто сили не мав, щоб вивернутися і злізти. Ми там десь були до 2 місяців, і просто у нас були настільки великі втрати, що наші інші там підрозділи деякі позалишалися, і тобто їх там з них лишилося ще менше, ніж нас. Скажімо, так. А нам, ну, ми просто встигли, то якось так вийшли і, ну і так. Там багато повзали, багато там <laughs> прийшлося рачкувати, повзати. Ну і так, перемерзли всі були майже там такі там, багато було не тільки таких травм, але санітарних травм, бо там, скажімо, коли ти на морозі десь там добу другу чергуєш, там воюєш і потім приходиш, там треба десь там БК закидувати щось, ну тобто організм просто, ну, виснажений. Там, от у мене чергова грижа вилізла, там якась там велика, бо типу відчергував, відвоював, потім евак проводив і треба було БК закидувати. І просто ящики величезні, там кидав в пікап і просто зірвав собі спину. І в нас досвіду просто не було такого боїв взагалі, в принципі, ніяких. Ось. І, ну так, скажімо, загалом наш батальйон не був готовий до того, але мені здається, що і наша армія не була готова до Бахмуту. Створився міф фортеця Бахмут. І мені коли перший раз показали на точці, типу, по Кропиві, типу, от ти йдеш сюди, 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 там кілька кілометрів, і ти маєш зайти на наші позиції. І ми йшли, і ми просто вийшли на позиції НГУшників, і ми просто до них в окоп заскочили. І хлопчина налякався, з автомата нас наводить, і ми налякались, бо ми не знали, чи це хто це є, бо там частина позиції була захоплена, там були москалі, там наші були, і ти не знав, куди, що. І, типу, ну, в такому хаосі, тобто треба розуміти, що втрат було масу через те, що, ну, все було не керовано. Тобто був наказ тримати, всі тримали, і там потім, ага, вже відкотилися, не було кому тримати, ну добре, здаємо позиції, відкочуємося кудись назад. Мій командир в Бахмуті під час бою, командир взводу, він витягнув одного хлопчину пораненого, витягнув другого і пішов сам відбивати там позицію, його з кулемета там розстріляли. І ми його тіло не змогли забрати, бо просто не могли приступити, бо там кілька кулеметників засіло і просто крили цілу вулицю. Ось, так, ну, тобто, я вважаю, що він у нього мега героїчний був вчинок, він зараз числиться безвісті зниклим, бо тіло ми не забрали.
Ось, і багато тіл, яких там, бо вулиця переходила з місця на місце, москалі брали, ті всі тіла мінували. Тобто ми, коли приходили, хотіли тіла забрати, ми бачили, що воно заміноване, і ми розуміли, що ми не маємо часу просто розміновувати, ну, що не було жертв інших, і ми просто ті тіла лишали. Спочатку я не мав відношення жодного, я там закінчував філософсько-богословський, там в семінарії навчався, і в бізнес-школі навчався, і для мене, ну, тобто, я розумів, що моє завдання в тому світі, якась є місія, напевно, преображувати цей світ, треба там від образу до подоби йти за Іринеєм Ліонським, і ти, відповідно, це маєш зробити там, ну, через освіту, через культуру ти можеш ці речі робити. А прийшов, ну, в армію, і ти розумієш, що в тебе є інші засоби, через які ти мусиш діяти. І, ну, з часом ти втягуєшся в це все, ти береш якусь на себе відповідальність, і ти розумієш, що ти несеш відповідальність за інших людей. Хлопчина, який в мене 20 років йому було, він прийшов, позивний його був студент. Йому 20 років, і Олексій, він там, типу, молодий пацан, дуже класний, типу, і такий, що, ну, ось, ми разом жили в кімнаті, і такий, як то, ну, мені 40, йому 20. Він міг бути моїм сином. Ти сьогодні його там з ним працював, все, там, він собі щось там готував їсти, ти йому там з ним сварився, бо він там пательню не помив. Але, ну, це так, ну, тобто, і він ввечері, я його зібрав, я йому дав завдання, відправив його, кажу, ти їдеш на ту позицію, і ти там будеш працювати. І прилітає FPV-дрон, і він там, і мені дзвонять хлопці, і кажуть, студент загинув. Я як командир, це ж моя місія, типу, тіло свого я мушу винести сам. І ти йдеш за ним, там шукаєш, там дощ, і ти розумієш, там взрив такий був, ну просто такий великий, що його там, його просто ти збираєш його, бо ти розумієш, щось треба буде передати. Його сестри дзвонять до тебе там і плачуть. І ти такий, типу, ну що ти їм поясниш? От що ти їм зможеш пояснити? Одна старша, друга молодша, і вони там, в них істерики, і в тебе самого. А до тебе просто зі всіх сторін визвонюють. Типу, комбат дзвонить, що там в тебе робиться. А до тебе вже дзвонить речовик і каже, типу, чуєш, там, типу, я знаю, в тебе загинув, дивися, там напиши йому, що в нього було там два підсумки, бо треба списати майно. Бо тобі треба продумати місію, як тіло його витягнути, і як інших людей замінити, на ту позицію завести, і все, ну, бо завдання ніхто не відміняв. І ці всі моменти в тебе крутяться, як тобі треба, і ти розумієш, що тобі зараз дуже хижо, але ти це відкладаєш на потім, на потім, що ти, окей, я собі пізніше буду це переживати. А зараз, бо всі розгублені, всі до тебе прибігають, ну, треба, ну, типу, для всіх це складно, якось, ну, всім роздати завдання, бо інакше, якщо ти всім не роздаш завдання, всім буде дах зносити. А потім ти довго нудно горюєш, ну, ти переживаєш ці моменти і якось там подаєш на нього там подання на нагороду, і все, і до сих пір, типу, там згадуєш, ось студент загинув. На війні, ну, весь час ти з цим зустрічаєшся.
Ну, вони до тебе приходять потім. На жаль, в мене сни, типу, мені дуже часто сни, багато снів сниться, і ти то все потім вночі ще переживаєш. Ось, ну, з ними розмовляєш там, працюєш з ними далі. Ну, воно, з однієї сторони, типу, плюс, бо ти ніби маєш якусь таку пам'ять з ними. Ти маєш розуміння, що все-таки є в Бога якийсь, напевно, задум щодо тебе. Ну, бо ти якось в цей час попав десь в це місце, і ну, мені простіше, в мене богословська освіта. І я, в принципі, вірю, і мені це легше набагато переживати. Я розумію, що життя не закінчилося на цьому. Я розумію, що все-таки Бог тобі дасть сили завжди. Ну, він не дасть тобі на такого хреста, що і тебе завалить, і тебе примне. Тобто ти маєш завжди щось, можливості тягнути його. Ось, ну, поруч з тобою є завжди Бог. І він проявляється в різний спосіб. Скільки раз було таке, що там, не знаю, накрили нас пакетом градів. І ти чуєш виходи три, ага, три пристрілка, це три гради не вальнуло, і вже десь в нашому районі, і ти кричиш, типу, Каспер, вали, вали в підвал. Ну, ми без антен працювали, ми просто на поверхні. Він біжить в підвал, а ти біжиш, ага, думаєш, тобі треба забрати дрони, ну, бо це ж майно, якщо дронів не буде, не зможеш працювати. Ти біжиш, вибігаєш з ними, і тут весь виходи пакет прилітає градів. І тебе вибуховою хвилею просто підіймає і заносить, і просто ти так там в польоті, <laughs> типу, в підвал залітаєш. Ну, головою там вдарився, мав там таку там контузію. Але ж пакет градів за мене за спиною за 3 метри в сарай прилетів, і просто від сараю нічого не лишилось, ну, одна градина прилетіла. І, ну, типу, чисто так фізично, механічно, від мене би нічого не мало лишитися. Але я залетів прямо в погріб, той там такий вузький погріб, типу, я прямо туди нирнув. Ну, десь та також, типу, там, ну, не знаю, я не впевнений, що це випадковість, таких дуже багато випадків. І власне, десь ці розуміння, що ну, ми зараз виконуємо певну місію, ми захищаємо. Я хочу, щоб мої діти жили в Україні нормальній. Щоб, ну, не знаю, у мене там моя бабця була зв'язковою в УПА, і вони всі там, ну, типу, там, совєтська влада прийшла, вони куркулі, їх там всіх, хто на Сибір, хто загинув, ну, в підпіллі були всі, ну, і мене бабця виховувала, що, типу, ну, якось так, що, типу, за Україну треба, можна вмирати, можна терпіти, можна працювати. Для мене це нормально, ну, типу, там, війна почалась, ну, окей, будемо працювати. Скажімо, для свого ментального здоров'я спорт на спорт я багато даю, такий, скажімо, я розумію, що чисто фізичні процеси, якщо я потренувався, чисто біохімія працює, та там виділяється багато гормонів, потім вони розкладаються на приємні гормони, типу, і тобі там легше фізично, і, тобто, якщо ти фізично нормально тримаєшся, ну, то тобі легше набагато функціонувати. Ось, у мене всі хлопці там спортом займаються також, ну, типу, правдами, неправдами, ти заставляєш, ну, типу, там, ти молодим, ти просто ставиш ліміт, типу, от ти сьогодні там 3 рази підтягнувся, окей, давай так, щоб за місяць ти там міг там 3, там по 5, наприклад.
І щось такого плану. І ти їм пояснюєш, ніби, ну, ти розумієш, що в тебе не буде здоров'я, ти швидко втомишся, швидко там ти будеш мати травми якісь там, або ти не зможеш там, не знаю, там, великий коптер, гексакоптер піднімати, на пікап закидувати, скидувати, БК носити, ну, ти будеш просто, ти не зможеш функціонувати. Питання з Росією нам би, ну, тобто це той ворог, який ніколи не заспокоїться, ну, бо він там ментально такий, це імперська держава, яка буде завжди тиснути і давити. Ну, треба нам це розвалювати якось. Як це буде? Ну, це буде важко, звичайно, це ще буде купа всього, але, ну, хіба ми колись вірили, що там Совєтський Союз розвалиться? Чи там УГКЦ буде вийде з підпілля і зможе працювати нормально? Та ніколи ми не думали, що це колись десь якось буде. Але стається якось. Ну, ми забуваємо про якийсь такий момент зв'язку з Богом. І ми дуже покладаємося багато на західну допомогу, на зброю, на все і на те, що від нас залежить. Якщо ми довіряємо Богові, він нам допомагає. Капелан, я думаю, багато би міг би допомагати в тому випадку. В нас за весь період, ну, скільки там, 2,5 роки, у нас тричі був капелан, до нас приїжджав. І це два рази він був у Львові до нас, коли ми були у Львові. А третій раз він десь там, коли ми були там, ну, в тилу, то він приїжджав. А так на фронті немає капелана. Ну, а разом з тим, що тут ми виходимо на позиції, і, ну, є ймовірність висока, що ті хлопці вийшли і вже не вернулися. Ну, я думаю, що це було би добре, якщо б вони мали духовний супровід. Я думаю, і їм би було легше. І, ну, тобто, ну, багато є атеїстів, але, ну, у мене всі, коли теж під обстріл жорсткий, там вони починають молитися. Такі моменти, ти хочеш вірити, що щось є більше, що тебе захистить і допоможе. Але загалом ти його якось так, то, це ворог, це люди, які прийшли тебе вбивати, нищити цю, плюндрувати твою землю, твоїх людей. І я не маю стільки ресурсу, насправді, щоб їх ненавидіти. Я не готовий, типу, вкладатися в все, що плекати свою ненависть. Ну, бо я не маю, ну, типу, я маю дуже багато всього, що я маю зробити. Тобто ти розумієш, що чого він сюди прийшов, ну навіщо він сюди прийшов? І він оце все, що він робить, ну він буде мати можливість, він тебе вб'є. І не тільки тебе, і далі піде. Я тішуся, коли там зайдеш там в Фейсбук і дивишся, що в когось є можливість жити нормальним життям, ну, бо це ми для того, типу, тут стоїмо, щоб хтось нормально міг жити. З другої сторони, ти розумієш, що, ну, люди добрі, типу, з гальмів знімаємо, і, типу, ну, воно ж може все змінитися, тому давайте трошки щось зробіть для того, щоб бути готовими до того, що може бути гірше. З частиною людей важко спілкуватися, бо коли вони тобі пишуть там «Привіт, що там, а коли ти вже закінчиться», ну, ти такий, типу, Ну, що ти зробив для того, щоб це закінчилося? Ну, от це, типу, ти втік там за кордон, і типу, ти чекаєш, що воно закінчиться, ну окей, я не маю дуже про що з тобою спілкуватися. Якось так. Але є велика частина людей з цивільного життя, які дуже добре розуміють, з якими там приємно. Це УКУ, наприклад, та? Це таке, ну, типу, ти розумієш, що це дуже близькі по духу тобі люди, по цінностях, і тобі приємно з ними спілкуватися. Я дуже просто хочу побути з сім'єю. З ними так, у мене діти 8-10, там, і я з ними не набувся. Ну, я ж скільки там, кілька років я пропускаю, і мені дуже хочеться бути з дружиною, з дітьми, бо, ну, я розумію, скільки я це втрачаю. Ось. Ну, та десь думаєш, мрієш про щось, бо ти, ну, віриш, що то колись закінчиться.